Рашисти спокійно гуляли собі вулицями, аж раптом на них поперли потоки лави. Ця фантастична картина стала можливою через виверження великого вулкану на Росії. Пішла купа вулканічної лави, що зносить все на своєму шляху. Мало того, кара небесна послала землетруси все як у Помпеях, тільки не у римлян, а у Путіна під боком. Не треба було злити вищі сили. Як рашисти розплачуються за свої злочини, побачите далі у відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. На Росії зафіксовано землетрус магнітудою 7 балів. Саме при такій потужності землетрусів по стінах будинків ідуть тріщини і споруди можуть обвалюватися. Мешканці регіону полишили свої будинки, аби врятуватися, адже до всього почалося, уявіть собі, небувале – справжнє виверження вулкану. Повідомляється, що за даними геологічної служби США, епіцентр знаходився приблизно в 55 милях від міста Петропавловськ-Камчатський із населенням близько 181 тисяча осіб. Землетрус мав глибину близько 30 миль. За даними американської системи попередження про цунамі, небезпечні хвилі цунамі від цього землетрусу можливі в межах 300 кілометрів, приблизно 186 миль, від епіцентру уздовж узбережжя Ерефії. Уявіть лише вулкан, землетруси і цунамі, де ще б могло таке статися, як не у рашистів. Здається б, наче це якесь покарання для них. Але після землетрусу біля берегів Камчатки сталася серія афтершоків магнітудою 3,9. Про це свідчать дані на сайті Камчатської філії Геофізичної служби Рашистської академії наук. Щодо повідомлення про те, що почалося виверження вулкана Шивелуч, то зараз відбувається масштабне видавлювання лави. Загалом почалося виверження вулкану Шивелуч. За візуальною оцінкою, висота колони попелу 8 кілометрів над рівнем моря, повідомили в Інституті вулканології та сейсмології Дальносхідного відділення Рашистської академії наук. Зазначимо, що Шивелуч – це діючий вулкан на Камчатці. Його вік 60-70 тисяч років. Він складається з вулкана Старий Шивелуч, стародавньої кальдери та активного вулкана Молодий Шивелуч. Вулкан розташований на відстані недалеко від селища Ключі, Усть-Камчатського району, відносно недалеко від Петропавловська-Камчатського. Природні катаклізми в країні рашистів трапляються часто. Так стало відомо про те, що за 20 кілометрів від Челябінська виник смерч. Його побачили в Аргаїнському районі поблизу села Байгазіна. У цих краях це вже другий випадок за літо. Щоправда, попередньо смерч неабияк налякав рашистів своєю руйнівною силою. Тоді торнадо залишив без електроенергії 10 населених пунктів, оскільки виявилися знесені стовпи лінії електропередачі. Окрім цього, раніше повідомлялося про те, що неспокійно і в рашистській Бурятії. Там через зливи і підтоплення прорвало дамбу Хонхолойського водосховища. Вода зносила все на своєму шляху, автомобілі та мости. Як пишуть рашистські ЗМІ, в районі влада оголошувала і режим надзвичайного стану. Адже з берегів вийшли річки Баляга та Мікірт. Підтоплено було кілька населених пунктів, вони були відрізані від транспортних ліній. Із зон затоплення було евакуйовано понад сотню мешканців.
Повінь також торкнулася і Забайкалля. Повідомлялося про евакуацію мешканців міста Петрівськ, Забайкальський та селища Орловський. Варто зазначити, що не лише вода, а й вогонь періодично накриває рашистську територію. Так, днями стало відомо про те, що авіалісохорони з Красноярська ліквідує чергову лісову пожежу біля населених пунктів у Тандінському районі Туви. У Тандінському районі одне займання діє в 5-кілометровій зоні від населених пунктів. Для захисту села Соснівка із Козела направлено опорний пункт гасіння головного управління МНС РФ по Туві. А також залучено було сили та засоби 13-ї, 14-ї і пожежно-рятувальних частин. Йдеться у повідомленні рашистських ЗМІ. Окрім того, працювали два повітряні борти – це Мі-8, Тува Авіа та Міноборони РФ. За даними Рашистської регіональної диспетчерської служби, нині загалом на землях лісового фонду Туви діє 31 лісова пожежа загальною площею 2849 гектарів. Із них 4 локалізовані на площі 138,6 гектари. І лісові пожежі зареєстровані в Улуг-Хемському, Тоджинському, Тандінському, Чедіхольському, Каахемському, Тесхемському, Дзун-Хемчикському та Кизильському районах. Одне займання у заповіднику Азас. За попередньою інформацією, всі лісові пожежі, що діяли, виникли через грози. У гасінні було задіяно 468 осіб та 60 одиниць техніки. Разом із місцевими пожежниками вогонь гасили понад 100 співробітників авіалісохорони Красноярського краю, Іркутської області та Хакасії, які прибули до Туви в рамках міжрегіонального плану маневрування лісопожежних формувань. У рашистському Краснодарському краї також розгорілася величезна лісова пожежа, яка почалася в районі Сухої Щелі на березі Чорного моря. Вогонь продовжував поширюватися досить тривалий час. Про це повідомила прес-служба Мінприроди держави-нападника. Коли полум'я підійшло впритул до довколишніх турбаз, рашистам довелося рятуватися. Кількість евакуйованих у районі села Дюрсо близько 500 осіб. Лише із санаторію «Голубая волна» в Анапі виїхало приблизно 220 відпочивальників. У підсумку «Голубая волна» практично повністю згоріла. Водії заледве змогли вивезти свої автомобілі, які стояли на парковці. У гасінні вогню брав участь вертоліт Мі-8 МНС РФ і 27 одиниць спецтехніки. Згодом до операції приєдналися 138 осіб, допомагали місцеві мешканці. У важкодоступній місцевості працювало наземне угрупування МНС РФ із застосуванням ранцевих вогнегасників. У місті Новоросійськ було введено режим надзвичайного стану, проінформував мер Андрій Кравченко. У МНС визнали, що згоріли щонайменше 6 дерев'яних будинків і 2 автомобілі. Очевидці активно ділилися в мережі фото і відео, говорили про серйозну катастрофу. Ще згодом з'являлося про пожежу на 18 гектарів лісу. Регіональна влада повідомила, що через сильний вітер площа збільшилася до 28 гектарів місцевості. Окрім того, протягом останніх кількох днів рятувальна служба Лапландії отримала кілька повідомлень про запах диму в фінському муніципалітеті Інарі, дані Лапландського департаменту порятунку. Свідчать, що запах диму фіни чують через лісові пожежі, які вирують в Мурманській області Ерефії.
Приблизно в 125 кілометрах на схід від фінського кордону. Коли напрямок вітру змінився, то дим з Ерефії принесло на території муніципалітету Інарі, а також Утсйокі. Про лісові пожежі саме у Фінляндії нічого не відомо, але фахівці стежать за ситуацією і вказано, що місцевість у даному районі дуже суха і очікується, що протягом тижня вона висохне ще більше. І це збільшує ризик виникнення пожеж. Що ж, хай там як, але у зв'язку з рашистсько-українською війною варто очікувати все нових катастроф, землетрусів і повеней. Зокрема, удари з важкого озброєння можуть призвести до руйнування шахт і техногенно зумовлених землетрусів. І про це розповів еколог МБО «Екологія право людина» Анатолій Павелко. Еколог повідомив, що наразі немає даних про спричинення землетрусів бойовими діями, окрім теоретично ядерної війни. Водночас, коли йдеться про Донбас, ризики мають місце. Далі цитую експерта. Це територія надзвичайно щільно насичена різного роду техногенними об'єктами, шахтами і кар'єрами, які перебувають у нестійкому з геологічної точки зору стані. В даному разі використання важкого озброєння дійсно може призвести до руйнування шахт і підтоплень, не природних, але техногенно зумовлених землетрусів, пояснив фахівець. Він додав, що такі землетруси зазвичай мають більш локальний характер, але їхні наслідки можуть бути руйнівними. Павелко також розповів, що бойові дії можуть погіршити повеневу і паводкову ситуацію. Перш за все, це відбуватиметься в тих випадках, коли через бойові дії руйнується техногенно створений природний об'єкт. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.